Світові ціни на азотні добрива стрімко падають. Карбамід за останніх півтора-два місяці подешевшав на сім тисяч гривень. Як наших фермерів обманюють при купівлі міндобрив? Зашкварна ситуація на митниці. Чи зможе селітра повернути свою ціну у вісім тисяч гривень? Про це все сьогодні у випуску. Ну спершу, друзі, хочу вам порекомендувати сайт VAS Trade. Це міжнародна дошка оголошень для продажу та купівлі товарів сільськогосподарського призначення. Користувачам пропонують одинадцять категорій, в яких можна розмістити або знайти для себе потрібний товар. Я, приміром, зайшов в рубрику «Паливно-мастильні матеріали», де до свого емтезюка вирішив купити двадцятилітрову каністру моторного масла. Вибрав ось таке оголошення, зателефонував до самого продавця та оформив замовлення. І вуаля! Через три дня ця ж каністра масла вже знаходиться у мене в руках. Як бачите, все дуже просто та швидко. Основна мета цього майданчика – об'єднати продавців та покупців у сфері сільського господарства по всьому світу. Задумка досить цікава. Тож давайте, друзі, перейдемо і підтримаємо нашого розробника. Посилання на сам сайт залишу в описі під цим відео. Тепер переходимо до аналізу ситуації, яка зараз відбувається на ринку мінеральних добрив. Тут можна виділити як позитивні, так і негативні моменти. Давайте все по порядку. Спершу розглянемо актуальні ціни на добрива. На кінець березня аміачна селітра коштує в діапазоні від двадцяти восьми до тридцяти тисяч гривень, карбамід від двадцяти восьми з половиною до тридцяти однієї тисячі гривень, кас тридцять два від двадцяти восьми до тридцяти однієї тисячі гривень, вапняково-аміачна селітра від двадцяти чотирьох до двадцяти шести тисяч гривень, сульфат амонію від двадцяти до двадцяти двох з половиною тисяч гривень, нітроамофоска від тридцяти трьох до тридцяти п'яти тисяч гривень, сульфоамофос ціна від тридцяти двох до тридцяти чотирьох тисяч гривень, та амофос його ціна буде складати від сорока двох до п'ятдесяти тисяч гривень. Це були ціни на основні мінеральні добрива, які користуються найбільшою популярністю серед наших фермерів. Щоб ваш мозок не навантажувати цими назвами та цифрами, добавлю просте фото з цінами ще на ряд таких добрив. Кому цікаво, можете, друзі, поставити відео на паузу і більш детально ознайомитись з цим прайс-листом. Позитивним в цій ситуації є те, що перед початком весняно-посівної кампанії ціни на добрива дійсно почали досить непогано знижуватись. Найбільше це стосується азотних добрив. На нашому внутрішньому ринку буквально за цих останніх півтора-два місяці карбамід подешевшав від п'яти до семи тисяч гривень, а селітра та кас тридцять два від чотирьох до шести тисяч гривень. Ще більш стрімке зниження цін відбувається на світовому ринку. Це можна побачити ось на цьому графіку, де вапняково-аміачна селітра, найбільш популярне добриво німецьких фермерів, торгується на рівні триста вісімдесят п'ять євро.
Буквально пару днів назад Індія провела закупівлю карбаміду по ціні триста тридцять доларів, а російська аміачна селітра минулого тижня взагалі опустилась нижче двохсот п'ятдесяти доларів. Такому зниженню цін на добрива сприяє здешевлення природнього газу. До речі, вартість якого на європейських біржах опустилась до чотириста шістдесят доларів за тисячу кубів. Таких результатів досягнуто завдяки збільшенню імпорту, нарощуванню власного видобутку, переходу на інші джерела енергії, економії та теплій погоді. Російська Федерація повністю програла енергетичну війну з Європою, оскільки назавжди втратила основний для себе ринок збуту. На додачу до нафтового ембарго та цінового обмеження від Євросоюзу, Сполучених Штатів Америки та інших західних партнерів України, у січні цього ж року доходи Росії від продажу нафти та газу зменшились на сорок шість відсотків порівняно з дві тисячі двадцять другим роком, що призвело до значного дефіциту у держбюджеті в розмірі двадцять п'ять мільярдів доларів. Більше того, на фоні відмови від імпорту російського газу Європейський Союз оголосив про створення так званого картелю, який спільно буде закупляти газ для усієї євроспільноти. І в цій новій моделі європейського ринку буде брати участь і Україна. Тому, виходячи з вище названої інформації, уже в цьому році ціни на азотні добрива мають всі шанси опуститися до нормального адекватного рівня. Подальше здешевлення газу, нафтопродуктів, енергоносіїв, логістики, покращення економічних показників буде цьому ще більше сприяти. Більш складніша ситуація відбувається на ринку фосфорних та калійних добрив. Проте експерти запевняють, що згодом навіть і там покращиться ситуація. Говорячи про наш внутрішній ринок, у найближчій перспективі не потрібно очікувати, що селітра та карбамід зможуть повернути свою стару ціну у вісім-дванадцять тисяч гривень. Це, скоріше всього, будуть тільки фантазії кожного українського фермера. На зниження цін негативно відбивається робота нашої державної митної служби, яка безпідставно затримує оформлення і завищує митну вартість імпортних добрив. Ситуація виходить досить зашкварна. Наприкінці лютого вартість карбаміду з поставкою до кордону коливалась на рівні п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят доларів за тонну. Однак митниця вимагала розмитнювати товар по ціні не нижче сімсот п'ятдесят доларів. Таке завищення вартості спричинило передплату податку та імпортного мита від сорока до вісімдесяти доларів на кожній тоні товару. Звісно, зараз хтось скаже, що таким способом держава хоче наповнити бюджет. Проте вартість карбаміду уже знизилась в чорноморських портах до чотириста доларів. Це десь приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. На внутрішньому ринку його продають по двадцять вісім — тридцять одні тисячі гривень.
Тобто виходить, що кожна тонна карбаміду, яка доїжджає від кордону до будь-якого фермерського господарства, по дорозі дорожчає ще на п'ятнадцять тисяч гривень. Подібна ситуація відбувається по всіх інших імпортних добривах. Що стосується нашого власного виробництва, тут ситуація ще більш абсурдна. Собівартість карбаміду та селітри за нинішньою ціною на газ у двадцять дві — двадцять чотири тисячі гривень коливається від одинадцяти до чотирнадцяти тисяч гривень. Підтвердженням цього виступає те, що ще в середині лютого наш експортований карбамід в Румунії продавався по триста вісімдесят — чотириста євро за тонну. Тобто виходить, що нашим виробничим підприємствам було по такій ціні вигідно його продавати. А чому вони беруть за вищу ціну на внутрішньому ринку до двадцяти восьми — тридцяти однієї тисячі гривень або приблизно сімсот-вісімсот доларів? Чомусь на це питання ніхто не хоче давати пояснень. Виходить, що виробничі підприємства, продаючи свої добрива за такими цінами, беруть нагло обдирають наших аграріїв. Те, що з січня місяця ціни на азотні знизились від чотирьох до семи тисяч гривень, насправді це і дуже добре. Проте їхня реальна ринкова ціна на сьогодні має складати від сімнадцяти до двадцяти тисяч гривень. Для розуміння, в сусідній Польщі тонна селітри коштує в районі чотириста вісімдесят, а карбаміду шістсот двадцять — шістсот тридцять доларів за тонну. Такі проблеми з ціноутворенням дуже сильно б'ють по кишені кожного українського фермера, через що вони не можуть закупити і внести потрібну кількість добрив. Скарги імпортерів все ж таки дійшли до митниці, тому там зараз приймають рішення, як будуть проводити розмитнення добрив за актуальними світовими цінами. Тому найближчі два-три місяці можна очікувати, що ряд азотних добрив можуть подешевшати до двадцяти двох — двадцяти п'яти тисяч гривень. Також, друзі, хочу вас попередити, що зараз розвелося досить багато шахраїв, які продають неіснуючі добрива. Через те, що ціни на них постійно коливаються, деякі фермери не можуть визначити реальної правдивої вартості товару, або хочуть заекономити і навмисно шукають оголошення з найнижчими цінами. Цим і користаються шахраї. Спершу у вас виманюють кошти, пізніше перестають виходити на зв'язок, а про відправку якогось товару тут навіть не йде мова. Недавно такий випадок стався на Тернопільщині. Зловмисники ошукали двох фермерів, продавши їм неіснуючі добрива. Аграрії перерахували шахраям понад мільйон гривень, спокусившись низькою ціною. Другий випадок стався вже на Київщині. Поліція затримала організатора та дев'ять активних учасників злочинної організації, які продавали товари, що останнім часом набули попиту. Це промислові електрогенератори, дизельне пальне і ті ж самі мінеральні добрива. Сума збитків, завдана потерпілим, складає близько п'ятдесят мільйонів гривень.
Ну, таке, я не буду. Одну картину, другу то, що не вижу, нормально.
Так на зелену вийшли. Ой, на світло.
Минулому році працівниками департаменту карного розшуку отримано оперативну інформацію щодо організованої групи осіб, котра діє на міс... на території міста Києва та займається шахрайствами, фіктивним продажем електрогенераторів, також дизельним пальним та мінеральними добривами. Зібрані матеріали були передані до Головного слідчого управління та розпочато відповідне кримінальне провадження, в рамках якої працівниками департаменту карного розшуку спільно з Головним слідчим управлінням за процесуальною керівництва Офісу Генерального прокурора було задокументовано діяльність злочинної організації, до складу якої входило десять осіб, активних учасників. Організатор – це місцевий мешканець Києва, який безпосередньо організував на території міста Києва діяльність чотирьох кол-центрів, злочинних кол-центрів, котрі безпосередньо вчиняли шахрайські дії. Здійснювали смс-розсилку по агропідприємствам та іншим підприємствам щодо продажу електрогенераторів, дизельного пального. Коли потерпілі безпосередньо цікавились даною пропозицією, а пропозиція взагалом була ну, трошки дешевшою, ніж риночна вартість того самого дизельного палива, там на десять копійок, на добрива на двісті-триста гривень менше, то їх безпосередньо ця пропозиція цікавила. Вони безпосередньо перезвонювали до шахраїв, і шахраї безпосередньо вже учасники кол-центру брали в роботу даних потерпілих, потенційних покупців.
Тому, друзі, перевіряйте, в кого ви купляєте добрива, вимагайте сертифікати якості, не ведіться на дешеві та підозрілі пропозиції, а якщо вже попали на шахраїв, не мовчіть та швидко звертайтеся в поліцію. Ось, друзі, така інформація. А я на цьому буду завершувати цей випуск. За мою працю попрошу вас підтримайте канал підпискою, лайком та обов'язково напишіть в коментарях, по якій ціні ви закупляєте добрива. Тож бажаю всім удачі, миру, добра, віримо в наші сили оборони і робимо все можливе, щоб отримати перемогу над ворогом. Тож усім до зустрічі!